Всім привіт! З вами Maks Minecraft. Сьогодні я вам покажу, хто ще не знає, як робить графіка Майнкрафту. Це дуже дивно, але це правда. Лава в котлі під водою може горіти. В ній можна згоріти. Якщо ми візьмемо вагонетку і поставимо її в воду, вона зможе в'їхати. Все рівно. Вода не проливається через люки. І натискні пліти. Це для тих, хто ще не грає в Майнкрафт. Тут блоки можуть літати. Ну, ті, хто знає, пісок може упасти. Гравій і пісок може падати. І човни можуть пливсти по блокам. Ось така сьогодні перевірка графіки. Як ви бачите, я з модами. Також можна ще ж взяти рюкзак. З вами був Maks Minecraft. Сьогодні я робив перевірку графіки. Хто ще не грав у Майнкрафт. Для тих, хто ще не грав у Майнкрафт, щоб ви знали. З вами був Maks Minecraft. Підписуйтесь на канал, діліться з моїм каналом з друзями, ставте лайки. З вами був Maks Minecraft. До побачення!